Божий благословінь всім, всім, всім. Боже благословінь всьому творінню Божому, рослинному світу, тваринному світу, людському світу, предметному світу, природі та погоді. Рідні мої, сьогодні я звертаюсь до дияконів, священників, протоієреїв, архімандритів, до патріархів, до всіх духовників, хто напряму, ви чуєте мене, напряму повинен служити Всевишньому Богу, Творцю, Отцю нашому. Напряму. Ті, хто одягнув священницькі ризи, на кого Бог одяг священницький одяг. У мене виникає така думка, рідні мої, що більшість із духовників самі надягли на себе одяг священника. Самі, чуєте, без благословіння Божого. Чому я це кажу? Чому я це кажу, рідні мої? Тому що маю всі основання, маю фундамент, тому що маю святе вічне Слово Боже. Ви чуєте мене, рідні? Чуєте, да? Дякую. І гарно, якби ще і розуміли. Зараз я звертаюся і ще раз кажу, до духовників, до тих, хто одяг на себе одяг священника, до священства. З запитанням, я вже вам казала, це колись проповідувала, коли ви до мене приїздили, коли я вам казала напряму, дивлячись вам в очі, і казала, піднімала це питання, і знову Господь наш Ісус Христос побудив мене Духом Святим знову звернути вашу увагу, чуєте сюди, духовники, ті, хто в храмах, в церквах, в синагогах, ті, хто в монастирях. Запитання. Чому ви, риторичне запитання, і багато-багато знаків оклика. Чому ви не відспівуєте, не відмолюєте, не відчитуєте самогубців? Чому ви не робите цього? Чому ви цього не робите? Хто вам сказав? Хто вам сказав, що ви не відспівували, не відмолювали, не відчитували самогубців? Хто вам про це сказав? Ви що, не знаєте? То я вам скажу. Це вам сказав сатана дьявол. Господь сказав і каже, що молитись за тих, хто зі мною, хто в світлі. А ви помоліться за тих, хто знаходиться у суцільній темряві, хто знаходиться під владою сатани дьявола. А ви не робите цього. Ви цього не робите. А чого це я кажу ще? Тому що самогубці збільшуються. Навіть уже діточки. Був випадок такий, що хлопчик, 9-річний хлопчик, затягнув на собі пояс, тобто удушився.
Ви що думаєте, рідні мої, Господь з вас це не спросить? Спросить. І в першу чергу з вас. Ті, хто нап'ялив на себе священницькі ризи, хто на себе одяг священницький одяг. Навіщо ви це робите? Якщо ви не хочете служити Всевишньому Отцю Творцю нашому, рідні мої, ви ж знаєте, що Він в нас не нуждається. Свята Троїця не потребує нашого служіння. Пресвята Богородиця Діва Марія не потребує нашого служіння. Святе вічне ангельське небесне воїнство не потребує нашого служіння. Всі святі угодники Божі, які вже в царстві, уже у вічності, уже святі, вічні і поістині щасливі, вони не потребують нашого служіння їм. Це ми, чуєте мене? Ті, хто жив на планеті Земля, хто вже не живе на планеті Земля, ті, хто живе на планеті Земля, цей час, цей страшний час. І ті, хто народжується жити на планеті Земля, це ми, рідні мої, це ми з вами потребуємо служіння Божого. І вони нам служать. Все Царство Небесне служить нам. А чому ми не служимо самі собі, во благо собі, своїм ближнім і дальнім? Так ось, іще і ще раз звертаюся до духовників, до тих, хто служить в храмах, церквах, синагогах, а також у монастирях. Якщо ви не спроможні поістині служити істинному Богу, вийдіть звідти. Зніміть з себе священницький одяг, зніміть, рідні мої, зніміть, зніміть. І ще раз кажу, і ще раз кажу, і навіть не кажу, а наказую вам це зробити. Або служіть так, як говорить нам Господь наш Ісус Христос, так, як тому угодно Всевишньому Отцю Творцю нашому, так, як буде во славу Святій Троїці і во благо всьому творінню Божому, рослинному світу, тваринному світу, людському світу, природі і погоді. Лише так і ніяк іначе. Лише так і не іначе. Або служіть, як я вам сказала, в угоду Всевишньому Отцю Творцю нашому, во святе вічне ім'я Господа нашого Ісуса Христа, во славу Святої Трійці і во благо всьому творінню, рослинному світу, тваринному світу, людському світу, предметному світу, природі та погоді. Або, ви чуєте мене, всі духовники, во главі патріархів, во главі равінів, всі, Зніміть з себе священницький одяг, зніміть. Не позорьтеся, не соромтеся. Чуєте мене? Не беріть на себе такий страшний гріх, таку страшну відповідальність. І не ведіть, і не ведіть людей, не ведіть, не ведіть у пекло, не ведіть на тортури, на смерть, на погибель, на остаточну смерть, після якої вже ні для кого не буде воскресіння. Істинно, істинно, істинно кажу і стверджую святе вічне істинне Боже Слово. Амінь. Алелуя, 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 амінь. По вашій роботі, а точніше не роботі, видні плачевні плоди, гіркі плачевні результати. Дуже, дуже багато самогубців. А це говорить про те, що ви їх не відмолюєте, не відчитуєте і не відспівуєте. І ще раз скажу, якщо ви проводите звичайний обряд над звичайним покійником, то над самогубцем треба проводити цей обряд тричі. І священники, духовники повинні голодувати, чуєте мене, 40 днів голодувати. 40 днів голодувати, якщо ви відспівуєте самогубця. І в якому роді, чуєте, в якій родині є самогубець, ці члени цієї родини повинні перебувати в постах. В постах, ви чуєте мене, рідні мої? В постах. Якщо це дитина, і якщо цій дитині є батько і мати, або батько, або матір, ви повинні до кінця вашого життя перебувати в постах. А посеред середам і п'ятницям, хоча б посередам п'ятницям, голодувати. Ви чуєте мене? Ми повинні боротися за кожного брата нашого, за кожну нашу сестру. І не просто боротися, рідні мої, а борячись перемагати. Виривати з лап сатани дьявола, з-під його влади, виривати з суцільної темряві для святого вічного щасливого життя. Амінь. Алелуя, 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 амінь. От як часто є такі реклами в медицині. Лікуємо онкологію, або там лікуємо цукровий діабет, або лікуємо психічні захворювання. Рідні мої, лікуємо – це не значить вилікуємо. Чуєте мене? А ось якби була така реклама, лікуємо онкологію і 100% 100 виліковуємо.
Оце так. Знаєте, рідні мої, оце той результат, оце ті плоди, які повинні ми отримувати з вами. А на мій превеличезний жаль, цього серед нас немає. Якщо є, то лише через істинно віруючих людей Божих Господь посилає зцілення. Я вже казала, Він може посилати зцілення і напряму, і через рослин, і через тварин, і через природу, і через погоду, і через предмети. Це так. Він може все. Все він може. І людина, яка з ним, теж все зможе. Амінь. Алелуя, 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 амінь. І ще раз, і ще раз, духовники, диякони, священники, протоієреї, архімандрити, і там які ще у вас є звання духовні, монахи, патріархи. Ви чуєте мене? Я вже зверталася до вас, зверталася через інтернет, просила внучку свою, вона тричі писала мій заклик про те, щоб дзвонили дзвони. Чому ви цього не робите? Чому ви не боретеся з епідемією? А епідемія від сатани дьявола. Оці всі захворювання, ми знаємо, хто їх сіє. Хто їх сіє в повітря? Да? Із літаків, із вертольотів, із спутників. Ми знаємо, хто їх сіє. Сатана дьявол їх сіє через своїх бісів, чортів, демонів і через духа нечестивого. То ще раз кажу, чому не дзвонять дзвони? Чому? Я вам казала, тричі на день, вранці, в обід і ввечері, по 7 або по 12 хвилин повинні дзвонити дзвони. І ще раз кажу, навіть Божі вчені, Господь їм відкрив це, відкрив Божим вченим, які сказали, що там, де дзвонили дзвони, там жодна людина не вмирала. Жодна людина не вмирала. Там, де люди вірували, молилися, постилися, голодували, жодна людина не вмирала. Ну вони казали про дзвони. Там, де дзвонили дзвони, всі села, люди всіх сел і міст зберігалися живими. Дехто хворів, але залишався живим, Бог ісцеляв. І ще раз кажу, священники, або служіть істинно по-Божому, істинному Богу, або зійдіть, вийдіть з кафедри, вийдіть з того помоста, на якому ви стоїте, і зніміть з себе ризи, бо вони у вас уже заплямовані. Чуєте мене? Вони заплямовані гріхами, страшними гріхами. Відійдіть, зійдіть з помоста, зніміть з себе священницький одяг і не служіть сатані дьяволу. Не служіть сатані дьяволу. І ще раз кажу, дзвоніть колокола.
Дзвоніть колокола. Всі храми, церкви, синагоги, монастирі повинні бути 24 години на добу, 7 днів на тиждень відчинені. Ви чуєте мене? Відчинені. Повинні горіти свічки, лампадки, ніякі там електролампочки, а справжні живі свічки, живе масло, жива олива Божа, живий єлей в лампадах повинен горіти. Ви повинні робити окурювання 4 рази на добу. Ви чуєте мене? Вранці, в обід, ввечері і вночі. Храми повинні бути відкриті. Вони повинні бути доступними кожному, кожному громадянину України, кожному землянину. Ви чуєте мене? І ще раз кажу, якщо ви Божі, якщо ви увірували в істинного Бога, і якщо ви істинно Божі діти, то ви повинні зробити так, як зараз я вам кажу. А кажу я вам Слово святе вічне, Боже істинне Слово. Боже святе вічне істинне Слово Боже. Якщо ви служите не істинному Богу, а служите сатані дьяволу, то ще раз кажу, хоча б не ви ведете свої родини, свої роди в пекло, на смерть, на погибель. Так не ведіть інших людей. Зараз звертаюсь до українців, рідні мої, любі мої, дорогоцінні мої українці. Не ходіть в такі храми, де замість лампад горять електролампи. Хай горять і свічки, хай горять і лампадки, хай горять і лампи, якщо там темно. Чуєте мене, рідні мої? І ще раз, і ще раз кажу, не ходіть в такі церкви, не ходіть в такі храми, не ходіть в такі монастирі, не ходіть до таких священників, не ходіть до таких монахів, не ходіть до таких патріархів. Не ходіть. Не дозвольте себе згубити. Не дозвольте. Прийдіть самі до Господа, самі, чуєте, небеса відкриті 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Небеса відкриті. Престол Божий відкритий для кожного, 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 кожного. Будь ласка, прошу, молю і благаю вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Прислухайтесь, дослухайтесь до святого вічного істинного Слова Божого І зробіть по святому, вічному, істинному Слову Божому. Зробіть во благо собі, во благо своїм родинам, во благо своїм родам. Амінь. Алелуйя, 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 амінь. І моліться, будь ласка, за всіх. Ви чуєте мене? За всіх, рідні мої, любі мої, дорогоцінні мої, усердно, умільно, постійно, систематично, з вірою, з надією, з любов'ю, з радістю, з легкістю, з якістю, з Господом нашим Ісусом Христом, Духом Святим. Моліться, моліться, моліться. Амінь. Алелуйя, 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 амінь. Я побачу і почую, і узнаю, які священники істинно Божі, а які Богу негожі, які не на Бога схожі, а на сатану дьявола похожі. Я це і так знаю, але зараз я хочу іще більше, іще про більших дізнатися, чи це так, чи це не так. Так ось, рідні мої, колись я вам казала, що 24 старці піднялися духом, душою і тілом в небеса і знаходяться у Царстві Святому Вічному Небесному і щасливо прибувають там. Недавно Господь, тиждень тому, а сьогодні 25 вересня 2022 рік, коли я веду ці записи, спецзаписи, спецвипуски. Так Господь мені сказав, 777 душ, духом, душою і тілом, 770 чоловік, жінок і чоловіків піднялися духом, душою і тілом. Царство Небесне. У нас є такий час, є такий шанс піднятись духом, душою і тілом. Але для цього треба, рідні мої, систематично, постійно, усердно, умільно, тверезо, з вірою, надією, з любов'ю, з радістю, з легкістю працювати у духовній сфері. І в нас з Господом Ісусом Христом нашим, з нашим героєм, з нашим чемпіоном, ніким, нічим ніколи не переможеним. У нас все з ним вийде. Повірте Слову Божому, святому, вічному, істинному Слову Божому. І, рідні мої, ще нагадую, в тих храмах, де продають свічки, прямо в самому храмі, де продають свічки, ікони, святі вічні образи, де є такси установлені, там вінчання стільки-то, хрещення стільки-то, поховання стільки-то, чуєте мене, рідні мої, вичитка стільки-то. В тих храмах, де є такси, це храми, які не служать істинному Богу. Ви чуєте мене? Цілителі, які гадають на кофейній гущі, на картах, чуєте мене, на інших предметах, на траві, ну, на будь-чому, да? На будь-чому, і є такса, повертайтеся від цих цілителів і йдіть, а краще не ходіть. Не ходіть ні до яких цілителів, ні до яких лікарів сатанінсько-дьявольських, а прийдіть до Господа нашого Ісуса Христа, рідні мої. Але ще раз кажу, в крайнощі не кидайтеся. Є серед лікарів істинно віруючі лікарі, Божі лікарі, отак як і серед вчителів, серед будівельників, серед інших професій, чуєте мене? Є люди Божі, є діти істинно Божі. І якщо ви увіруєте в Господа Ісуса Христа, да? Якщо ви приймете Його Духом Святим, Господом свого життя, Він буде Духом Святим вести вас до цілительниці Божої, до лікаря Божого, до вчителя Божого, до будівельника Божого і так далі, і так далі, і так далі. Ви будете йти Божим шляхом і ясно, що будете на Божому шляху отримувати все Боже. Амінь, алелуя, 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 амінь. Віри вам, істинної віри, істинної любові, істинної надії, істинної радості, істинного миру, істинного раю. Амінь. Алелуя, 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 амінь. З Богом, з Богом, з Богом.